Привіт! Приємно знову зустрітися на нашому каналі. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Сьогодні поговоримо про такий цікавий та корисний для виробника меблів ручний пристрій від компанії Blum, який називається ECODRILL. До речі, якщо ти не хочеш пропустити якоїсь важливої інформації, підпишись на наш канал і натисни дзвіночок. Отже, спочатку про призначення та переваги цього пристрою. ECODRILL призначений для точного свердління монтажних отворів під чашку та кріплення усіх завіс компанії Blum, в тому числі завіс для AVENTOS HF та HK-XS. Чим цікавий цей пристрій? Він компактний, тому не потребує багато місця для зберігання і його можна легко транспортувати, наприклад, на об'єкт. І навіть якщо треба робити отвори під завіси в ідеально чистому приміщенні, не біда. ECODRILL сконструйовано так, що майже уся тирса після свердління залишається в його корпусі. Він обладнаний високоякісними фрезами австрійського виробника, які розраховані на довгий термін використання. Сам пристрій повністю механічний, він приводиться в дію за допомогою електричного дриля. Завдяки високій якості фрез можна без проблем використовувати і акумуляторний шуруповерт. Тож якщо пропало живлення чи його взагалі немає, для ECODRILL це не перешкода. За потреби можна виставити бажану глибину сверління отвору під чашку завіси від 13 до 15 мм. За замовчуванням виставлено 13 мм. На пристрої також є спеціальні упори, за допомогою яких можна виставляти потрібну відстань до отвору під чашку завіси. Переходимо до детального огляду складових самого пристрою. Що ми бачимо? Металевий корпус із зручною ручкою, на якому спереду та позаду знаходяться виїмки для центрування пристрою по розмітці. Резервуар, де збирається тирса. Резинові прокладки для захисту поверхні фасаду від пошкодження. Одна фреза діаметром 35 мм під чашку завіси і два сверла діаметром 8 мм під монтажні отвори для завіс із кріпленням швидкого монтажу INSERTA та під прес. На вершині свердл невеликі гострі закінчення для завіс під саморізи. Регульовані упори, призначені для того, щоб виставити потрібну відстань від краю фасаду до отвору під чашку завіси від 2 до 8 мм. Регульоване кріплення із фіксаторами для фасадів від 15 до 40 мм завтовшки. Притискачі для додаткової фіксації деталі. У притискачах є дві насадки Torx, які призначені для того, щоб приводити пристрій в дію. Зверху пристрою гвинти зі шліцами, в які вставляється насадка. Гайка та контрагайка для регулювання глибини сверління отвору під чашки завіси. Обмежувачі глибини свердління для завіс під саморізи. До речі, якщо вони не часто використовуються, їх можна зберігати ось так.
Тож, як працювати з ECODRILL? Позначаємо на фасаді місце, де має бути центр завіси, і проводимо перпендикулярну лінію мінімум на 80 мм. Виставляємо потрібну відстань до отвору під чашку завіси. Для цього попускаємо фіксатори на упорах. Злегка піднімаємо опори догори і перекручуємо їх в потрібне положення. На опорах є цифри, які означають відстань до отвору. Потрібна цифра повинна бути направлена в бік фрез. Для прикладу я поставлю 5 мм. Закручуємо фіксатори і притискаємо ECODRILL упорами до фасаду. Центруємо пристрій по виїмках на корпусі пристрою. Піднімаємо кріплення до упору і затискаємо фіксатори. Опускаємо ручки притискача. Ось що значить надійна фіксація. Дрилем чи шуруповертом приводимо пристрій у дію, використовуючи насадки, що зберігаються у притискачах. Робимо отвори для завіси із кріпленням швидкого монтажу інсерта. Спочатку отвір під чашку завіси. Потім почергово під обидва кріплення. Готово! Для того, щоб тирса залишилася у пристрої, потрібно перевернути його разом з фасадом, попустити притискачі і вийняти ECODRILL. Чистота і порядок. Вся тирса на місці. Отвори під кріплення інсерта готові. Щоб зробити отвори для завіси під саморізи, встановлюємо обмежувачі на сверла, робимо отвір під чашку і два заглиблення під саморізи. Залишилось встановити завіси.
Швидко, точно, якісно, чисто – це саме те, що потрібно. Якщо в тебе є будь-які запитання про вироби Blum, пиши їх в коментарях під відео, я з радістю допоможу знайти на них відповідь. Гарного настрою і міцного здоров'я! До зустрічі у наступних відео!